Поряд є оцей ось такий ставок, якийсь штучний наливний ставок. Так, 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 знову Житомир нам написав зараз. Е, ну, я на Гуйві живу в Житомирській області, тому я не знаю, не думаю, що є. Е, так, мабуть, мабуть, є в Житомирі, е, я думаю, ковзанка повинна бути. Е, ну, а в селах, а ви, а ви де катаєтеся? У вас сніг є чи немає там? Снігу дуже мало. Подивіться, у нас снігу дуже мало, оце я вам зараз показую. О. І він уже розтає. Так як, якби не насипали, то кататися на санчатах і на тюбах, і на оцих всіх немає на чому. Снігу дуже мало. Он. Для лиж, для лиж мало снігу. І зразу ж із-за того воно зразу і розтає. Тут хочу показати, тут е, зараз паркувальний майданчик, і тут вони насипали його отаким, от з такого м, мармурових таких е, м, камінців він зроблений. Так, ідемо далі. О, хтось щось написав, а чогось, а, чогось відкликане. Так, ви написали, але відкликане ваше повідомлення. Ідемо далі. Напишіть, яке, яка якість зображення. Я не знаю, як мені до вас звертатися. Ну, і у нас трішки снігу, теж трішки снігу. Ну, бачите, в цьому році снігу мало, але добре, хоч він є, тому що все-таки мороз у нас був мінус шістнадцять вчора зранку. Сьогодні зранку було мінус п'ятнадцять. А для землі краще, коли є сніг, він хоч якимсь чином прикриє, трошки прикриває рослинки. І тому зараз я вам покажу зразу, ого, який ось тут лежить кусок снігу. Бачите, це лід такий, шматок льоду з якоїсь машини злетів. Напишіть, яка якість зображення. Е, нормально, не, тому що коли я йду, я знаю, що завжди якість зображення падає.
О, зараз іду, так смачно тут пахне шашликами. Зараз трошечки поставлю рівненько камеру. Отакий є красивий міст. Його побудували в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Давайте подивимось на нього. Зараз пройдемо трошки сюди нижче. Шумить водичка. Красиво. Наче це справжня річка. Не знаю, як вам показати красиво. Ану, видно чи ні? Напишіть, ви бачите цю красу? Друзі, ставте вподобайки. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок.